Шановні водії, доброго дня, я вас вітаю. З якої теми будемо починати? Будемо з хороших новин чи з поганим? Я от не знаю, скільки я сьогодні з години так з 12 провела час на телефоні, телефонувала в Landratsamt і запитувала, що ж в нас зараз є нового цікавого для українських водіїв, оскільки піднімаються питання, чи потрібно робити Ummeldung, тобто перереєстрацію української автівки на німецькі номери. Я шукала в інтернеті. Я в інтернеті інформацію не знайшла. Вся інформація є з минулого року, що 6 місяців українці мають право їздити зі своїми автівками і навіть не потрібно страхування. Тобто вам подарували 6 місяців без страховки і без реєстрації. Сьогодні, коли я зателефонувала до Landratsamt, до Zulassungsstelle і кажу: доброго дня, скажіть, будь ласка, що робити українським водіям? Вона мене перше питання, яке питає, де зареєстрована автівка. Кажу, взагалі не знаю, загальне питання українців, оскільки люди не розмовляють німецькою мовою, і по телефону цю інформацію отримати, ну, людина не зрозуміє. А вона мене питає, де? Кажу, господі, да мені все рівно, давайте скажемо в Хайдельбергу. <laughs> Тому так, значить, каже вона, ви маєте право, чи ви повинні звернутися до тієї установи, яка відповідає за ту вулицю, той будинок, де ви прописані. Це означає всю інформацію, яку ви отримуєте про Кьольн, якщо ви живете в Мюнхені, або про Бремен, якщо ви живете в Вупперталі, вас не цікавить. Вас цікавить тільки інформація по місці проживання. Будь ласка, зрозумійте, це дуже важливо, як і, в принципі, з іншими такими, да, адміністративними речами. Ідете до себе, Landratsamt, Führerschein или Autozulassungsstelle. Autozulassung, тобто дозвіл на водіння автівки. І питаєте там конкретно. Я впевнена, що в них вже є інформація українською, російською мовою, вони можуть дати цю інформацію. Що мені розповіла дівчинка? Вона мені сказала, що зараз вже не діє той закон, що українці можуть їхати на машинах з українськими номерами. Він негайно вступив в дію і потрібно вже зараз перереєструвати свою автівку на німецькі номери. Кажу, добре, розкажіть, будь ласка, який алгоритм, як це робиться. Ну і вона, я не знаю, кажу, давайте загальний. Добре. Ви маєте пройти TÜV. Що таке в них TÜV? Да? Ви знаєте, на станцію обслуговування і вам мають зробити загальний огляд. І коли ваша машина пройде TÜV, з тим папірцем ви можете робити термін. Але перед тим вам потрібно заключити страхування. Де ви робите страхування вашої автівки? Все рівно. Люба страхова компанія, дзвоните, питаєте. Від чого це залежить? Це залежить від якого віку ваша автівка. Значить, я знайшла в інтернеті, що від 200 євро в рік. І там вони щось дивно написали, що це може бути і до 1000 євро, оскільки практика водіння в Україні не діє. Це для мене дуже дивно, оскільки людина приїхала 6 місяців тут їздила, але таке було в інтернеті, я таке, як то кажуть, за що купила, за то вам і продаю. Тепер вам потрібно ці папери, плюс паспорт ваш, да, ваші водійські права, і ви це все приносите в Ummeldungsstelle. 50 євро приблизно від 50 і далі буде коштувати от те, що вони обробляють ваші папери. Номери німецькі коштують екстра. І що там ще вам скажуть принести, цього я вам не скажу, оскільки все робиться на місці. Що ще цікаво, позитивно, да? Ми казали, що чи можна їздити з українськими правами. Можна їздити з українськими правами до 25-го року, до 6 березня. Це ухвалили минулого року закон, оскільки в нас війна. Але тут такий нюанс, ви можете їздити до 25-го року, якщо у вас є статус біженця. Якщо статусу біженця не буде, тобто закінчиться війна, так, чи у вас буде інше, я не знаю, ви там одружитесь і ви вже будете як, там, не знаю, жінка чи ще хтось, да, у вас поміняється статус, треба буде звернути увагу на цей нюанс. З правами, ну, це позитивно, це добре. Що ми робимо? Їх не треба перекладати, не треба ніяких там завірень, просто собі ви катаєтесь, проблем нема. Якщо в дигітальному варіанті, ви знаєте, йде запит в Україну, йде підтвердження. Якщо ви загубили свої права, ви звертаєтесь в Führerscheinstelle, в Landratsamt, там, де ви живете, і тоді вирішуєте. Для тих, хто хоче робити, там є варіанти, вони казали, там і польською, і німецькою, англійською, і російською, чим завгодно, будь ласка, здавайте ці права. Зараз такий момент для тих, хто каже, а чого це ми маємо переписувати свої автівки, оскільки ми приїхали з України і в нас війна, і ми їдемо додому. Давайте так, є таке поняття, як закони, які діють для всіх. Є виключення. І закон в Німеччині, що кожна машина кожні 2 роки має проходити отой саме дослідження, да, чи обстеження, і в Німеччині має бути підтвердження. Якщо у вас є, ставиться така плакетка, знаєте, такий кружечок, і ви знаєте, як в Україні це робиться, будь ласка, їдьте. Коли, наприклад, ваша машина стоїть і ходить Ordnungsamt, той, хто спостерігає, вони можуть навіть подивитися, ага, у вас пройшов час, вам треба робити TÜV, і вам листа залишать.
В Німеччині з цим дуже строго. Тепер ще раз, чому це потрібно? Ви приїхали і вже їздите майже рік на машині, яка в Німеччині, скажімо, ну просто написано, що вона у вас є. Тобто німці не знають, чи взагалі може в неї дверки відпалюються, може ви резину не міняєте, може у вас там щось з гальмом, чи з гальмами, да, проблеми. І це машина, яка є небезпечною для трафіка. По вулиці ходять люди, ходять мої діти, ходжу я. І впевнена, як громадянин Німеччини, я хочу бути впевнена, що те, що їздить по вулиці, воно може їхати. В принципі, це таке моральне питання, тому машини мають бути інспектовані. Це нормальне почуття. Я думаю, що в Україні також всі проходять, я скажімо як, техобслужування, обслуговування. Господи, я просто дуже багато говорю, вже заговорююсь. Де обслуговування ми проходимо, і ви знаєте, це є дуже важливим. Можливо, там щось не функціонує, а ви цього не знаєте. Німці дуже ретельно до цього ставляться. І в законах є це все прописано. Там не прописано, що українські біженці або біженці з інших країн, вони можуть приїхати і не робити цього, оскільки вони поїдуть додому. Знаєте, зараз стільки проблем виникає з поїду додому, або їду, або не їду, і ви ж не можете знати, коли ви поїдете. Тому їздити на автівці, ви будете, наприклад, через місяць додому їхати, інша родина, вона поїде додому через 5 місяців, хтось через рік. Це нереально. Тому німці намагаються зробити зараз структуру для того, щоб була відповідальність водіїв і щоб вони знали, що там де і їде. Це нормально, тут немає такого, що хтось намагається притісняти українців, це нормальний закон. Через це, будь ласка, зверніться всі Landratsamt, Zulassungsstelle, ви туди дзвоните, шукаєте, хто перекладає, можете зробити термін, вам дадуть купу паперів, що ви маєте знайти, що ви маєте зробити, і, будь ласка, оскільки якщо ваш автівку спіймає, скажімо, десь на огляді поліція, це означає, що ви не маєте права їздити на ній. Це дуже-дуже великий скажімо, штраф, да, можливо, ще й вас заберуть права. Тому, будь ласка, не жартуйте, постанови є, питайте, робіть. Є якісь питання, пишіть під відео, буду вдячна вам за лайки і давайте спокійно сприймати цю інформацію, оскільки вже рік, скажімо так, люди їздять на автівках і прийшов час робити це все офіційно. Тут немає нічого страшного. Гарної вам дороги і зеленої хвилі!